Повстань, Боже, щоб судити землю. Алілуя, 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 алілуя. За все приносьте подяку, бо це Божа воля що нас Христі Ісусі.
Пане.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу сталося, як ішов Ісус до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галілею. І як входив він до одного села, зустріли його десять прокажених чоловіків, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: Ісусе, наставнику, помилуй нас. Побачивши їх, Він сказав: Підіть і покажіться священникам. І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. А це був самарянин. У відповідь Ісус сказав: Хіба не десять очистилося? Де ж дев'ять? Не знайшовся ні, не знайшлося нікого, щоби повернутись, віддати славу Богові, крім цього чужинця? І сказав він йому: Підведися і йди, твоя віра тебе спасла. Це є слово Господнє.
Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, чтігодні вілебні сестри законні, монахині, дорогі наші міністранти, органістка, кохана матусю, з нами присутня, дорогі шановні парафіяни, укохані любі Божі діти, дорогі наші радіослухачі, брати і сестри. Святкуємо сьогодні день святого Йосафата, біскупа і мученика. Є теж парафії, які є присвячені цим, цьому святому, які опікуються цими парафіями, тому теж вітання для тих людей, парафіян, які мають відпуст сьогодні. Передаємо вітання з нашого костьола Городоцького, з парафії святого Станіслава, санктуаріум Святого Антоніго, особливим чином в Кам'янці-Подільському, Тринітарський костюл, де зараз служать греко-католики, теж сьогодні мають відпуст святого Йосафата. Власне, він віддав своє життя за переконання у своїй вірі, за Бога. Сам будучи з родини православної, народився в сім'ї, де і батько, і матір православні були, потім він приймає віру католицьку, має обряд східний, стає єпископом. Як ми чули на початку святої літургії, життєпис про цього святого, який дбав про те, щоб не переслідували віру, дбав про те, щоб влада на той час, яка панувала тоді, щоб мала теж мудрість Божу. Про це теж сьогодні говорить перше читання. Ми читаємо книгу мудрості, шостий розділ, і там є цей заклик Бога, щоб царі слухали Бога і щоб навчилися мудрості. І це не тільки йдеться про тих царів, які командують світом, володарюють над нами, але кожен в своїй сім'ї, кожен в своїй родині, батько, матір, це, власне, теж є такі володарі, царі, тому що Бог довірив їм життя дітей, Бог довірив їм конкретних людей. І Цими людьми треба заопікуватись, цими маленькими дітьми, а потім вже дорослими, треба заопікуватись так, щоб ця дитина не втратила неба, тому що небо є вічне, а те, що земне, воно проходить. Очевидно, потрібно дбати про те, що на землі є необхідне, про їжу, про одяг, про навчання, але щоби пам'ятати, що я маю владу над цією дитиною. І так як чи в нас вдома говорилося, чи десь в інших родинах я чув, як батько чи матір каже, поки я тут, поки я живий чи жива, ти маєш робити так і так. Так, наприклад, моя мама говорила в школі, коли викликали вчителі і казали, що не можна ходити до костьола, і мама каже, що поки я жива, дитина буде в костілі. Чи вам це подобається, чи ні. І тому сьогодні я матусі дякую за це переконання, за цю віру, тому що потім проходять роки, і людина цінує те, що є Боже. Цінує, бо знає, що це найважливіше, що Господь на першому місці. Так як ми співаємо в псалмі сьогодні, вісімдесят другому, «Повстань, о Боже, щоб судити землю». Це Бог є суддя. Це Він розсуджує, що як має бути. Це не є наш вимисел. Я вже колись згадував, що колись як в дитинстві часом щось там не послухав мами, то мама завжди говорила, я не придумала четвертої заповіді. Шануй батька і матір. Я слухаюся своєї мами, твоєї бабці, і ти маєш слухати мене. І так мамуся мене вчила, бо казала, це не я придумала, це Бог дав закон, і Він є суддя. І це не то, що я тебе буду там бити, карати, це Бог має потім з тобою розпорядитись. І я старався бути послушним не для того, що мене хтось там вдома буде бити, а для того, що я думав, ну як же ж Бог буде карати, це ж страшно. Це не значить, що я був перестрашений Богом, але я розумів, що ми до Бога молимось, ми кожен день спільно молилися, ми кожен день Бога прославляли, кожен день Богові дякували за те, що ми маємо що їсти, що вдягнутись, за життя. То якщо Бог такий добрий, як Він може покарати? Так? Чому я маю його змушувати до того, щоб Він мене карав? Так? Але Бог є цей справедливий суддя, і Він є той, перед яким не можна бути обманливим, не можна бути, вибачте за слово, брехуном. Так? Тому, наприклад, святі, які віддали життя за Бога, вони не були обманщиками, вони були правдивими.
Вони свого переконання віддавали життя за те, в що вони вірили, за Бога. То ми часом сьогодні пробуємо якось так жити обманом, кажемо, хто бреше, тому легше, але тільки правда визволить нас, так? Вчить нас Святе Писання, так? Ісус в Євангелії теж говорить, правда визволить вас. Колись святого Яна Павла Другого, Папи Римського, запитали журналісти, які про нього писали різні статті, і кажуть, ну, таке негарне питання, таке, може, нереальне, але якщо би, не дай Бог, пропала Біблія на світі, що би ви хотіли, як Папа Римський, щоб залишилося хоча б трошки з Біблії? І він каже, вистачить одне речення, правда визволить вас. Якщо люди будуть жити в правді, то вони будуть жити Євангелієм, Словом Божим, Святим Писанням. І, власне, ця правда, пам'ятаю, колись в нашій сім'ї, такій дальшій вже родині, розповідали, як то відомо, дітям кажуть, що не можна всього казати, бо діти ще не розуміють, а може часом треба так хитро обманути, щоб дитина не поняла, про що йдеться. І колись, як ще були колгоспи, там бабця, дідусь зібралися <clears throat> йти щось там на поле красти, але ну, не хотіли там дітям казати, ну бо як це таке, ну, бабця і дідусь бандити, так, ну щось треба викрутитись. Ну і виходять з хати, внучок там бачить і каже, а куди ви йдете? Ну і дідусь каже, йдемо на свідання, на побачення. А, на побачення, ну то й дід. Каже, старша сестричка ходить, і теж дід. Так, ну і там не було, не було, дитина пішла спати, рано збираються в садик, і внучок питає, дідусь, ну як там на побаченні, як там на свіданні? Ну і дідусь так дивиться на бабцю, не знає, що казати. І каже, ну що ж, пішли на свідання, каже, посміхнулися один до другого, бабця до мене, я до бабці, посміхнувся, і потім, каже, до рання зуби шукали в траві, бо повилітали зуби совєтські, так, казьонне. Ну і так внука обманули, що вони були на крадіжці в колгоспі. Ну, але відомо, як то в сім'ях, то щось кажуть, то щось не доказують. Але в відносинах до Бога ми не можемо бути такими, якби, ну, хитрими, так, обманути. Ми маємо жити в правді. І сьогодні про цю правду <clears throat> домагається сам Ісус. Сьогодні ми читаємо Євангелію, сімнадцятий розділ Святого Луки, і там є опис про зцілення десятьох людей прокажених.
Коли це чудо сталося, коли вони почули, як Пан Ісус каже, йдіть, покажіться священникам, то кожен єврей, такий віруючий, правдивий, він вже розумів, що він є здоровий, він є зцілений. Чому? Тому що коли людина захворіла на проказу, потрібно було, щоб священник, так, ксьондз в костілі, оголосив, що ця людина хвора і до неї не можна доторкатись, бо можна заразитись цією хворобою. Але коли людина зцілювалась, коли Бог робив якесь чудо, або вони, дехто з них, бо це була така майже невиліковна хвороба, дехто з них все ж таки видужував, то він мусив піти знову до священника, і він повинен був офіційно в парафії, скажімо, в костілі сказати, що ця людина є здоровою, що можна з нею спілкуватись, що все добре, і люди тоді з ним спілкувались. Це треба було оголосити в костілі публічно. І людина йшла до священника, коли знала сто процентів, що вона є здоровою. І ось коли вони приходять і здалека кричать: «Господи, помилуй нас, бо ми є хворі, ми хочемо жити». І пан Ісус каже: йдіть, покажіться священникам. Це означало, що вони вже є здорові. То на людський розум, логічно, вони повинні прийти до Пана Ісуса і сказати: дякуємо тобі, що ми здорові, бо ми можемо спілкуватися, ми можемо доторкнутися один до другого. А тоді піти до священників. Вони відразу пішли до синагоги, але один з них побачив, що він справді є здоровий, і вернувся. Вернувся і голосно почав дякувати. А був чужинець, був самарянин, не був такий настоящий правдивий єврей. І пан Ісус каже, а де ж дев'ять чоловік, вас же ж було десятеро. І тут цікава річ, слово таке. Де ж тих дев'ятеро, щоби, повернувшись, подякували Богу. То слово «повернувшись» в Біблії має дуже велике значення, бо це не тільки вернутись звідкись, але повернувшись, це так, як Марія Магдалина, яка зустріла після Воскресіння біля гробу Пана Ісуса і думала, що це якийсь садівник. І він закликав до неї: Марія. І там теж написано, вона, обернувшись, побачила, що це Ісус. Це не значить, що вона плечима з ними говорила, так? Але обернувшись, це поміняти взагалі точку зору. Це навернутись, це покаятись, це така, таке речення, слово, наприклад, ми чули метаноя, змінити спосіб поведінки, думки, бачення. І пан Ісус каже, чому вони не навернулись? Бо ж я зцілив їхні душі також. Чому вони не прийшли подякувати Богові?
І потім каже пан Ісус, підведися, твоя віра спасла тебе. Тобто віра, так? І сьогодні це є велика проблема, бо <clears throat> багато людей є невдячних. Так? Навіть, так скажу, до мене часто приходять і кажуть, ойче духовний, ну то ж моліться, моліться за мир, моліться за здоров'я, моліться за те, щоб було добре в країні. І я не раз кажу, а давайте ви подякуєте Богові, що тут, де ви живете, є мир. Та де ж той мир, як тут і така біда? Кажу, біда на сході. Тут справді спокійно, тут треба, очевидно, переживають, десь діти на війні, але я кажу, тут і насправді треба дякувати Богові і просити, щоб для тамтих людей був мир. А це так само, якби ви наїлися, вдягнулися і просили, Боже, дай їсти, дай вдягнутися. Моліться за тих, в кого не вистачає цього миру. Так? І ми забуваємо про вдячність, ми тільки просимо. Але ж потрібно дякувати Богу, то, що ми рано прокинулись, проснулись, прийшли до костьола, разом зустрілись, молимось, слухаємо Боже Слово, приймемо комунію святу, святе причастя. За це треба Богові дякувати. І служба Божа, літургія – це Євхаристія, це подяка, перш за все. Але ми читаємо інтенції і просимо. Дуже багато просимо. Якщо слухаємо, як зачитуються інтенції, можемо на пальцях порахувати, скільки там є листочків, в яких написано «Дякую Богові за здоров'я, за сім'ю, за дітей, за батьків». Скільки є листочків, щоб в них подякувати. Можемо собі колись перевірити. Просто коли читаються інтенції, на пальчиках порахувати, скільки є листочків подяки. А Мша свята – це подяка. Так як вже колись ми розповідали, як то дідусь дав цукерка внукові, внук дякує, а дідусь каже, та нема за що, ну що ж там цукерок, нема за що. А цей хлопчик каже, та я сам, дідусю, бачу, що нема за що, але так тато мене навчив дякувати. І ця дитина дякує. Чи ми сьогодні навчені бути Богові вдячними? Чи ми бачимо взагалі, за що потрібно Богові дякувати? За що ми маємо Богові дякувати? Тому просімо Бога про цей дар вдячності, щоб ми Господу Богові дякували за дар життя, за покликання, за ситуації, в яких ми є. Щоб навіть не розуміючи певних справ і ситуацій нашого життя, ми були Богові вдячні. Бо колись в небі Бог нам покаже, чому так, а не по-іншому. І щоб такою простою нашою людською вдячністю ми заслужили колись бачити Бога в небі і Його вічно в небі прославляти. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.